Всім-всім доброго ранку. Вчора ввечері їла виноград. Ну, думаю, зараз зміряю цукор. Який буде цукор? Цукор закинула краник. Цукор 7,2. Все, ніякого винограду взагалі. Поки не їла виноград, поки цукор був 6,1, 6,3, отак. А сьогодні? От вчора я спеціально поїла виноград на вечір. Думаю, от який буде цукор вранці, що мені виноград можна їсти? Не можна. Не можна. Все. Це вже крапка. Так що так. Так, мені вже привезли молочко. Перелю його в бутлі і буду робити творожок. Буде мені потім і творожок, і сироватка. І зроблю собі розвантажувальний день знову на сироватці. Так що так. На сніданок зроблю собі хачапурі, ПП хачапурі, які можна діабетикам. Так, в мене творожка тут грам 150. Солі трішечки. Вкинула я соди пів чайної ложечки і віб'ю яйце. Тепер висівки всиплю. Висівки вівсяні. Так, пару ложок. Взяла я шматочок такий листочка пергаментного, бо в мене буде одне хачапурі, я одна. Так, отак його зараз розплескаю. От.
Так, все. Духовка в мене включена. Ставлю в духовку моцарели. Як підпечеться тістечко, я посиплю моцарелкою і віб'ю яйце. Так, це ще й багато. Ось такий в мене сніданочок. Хачапурі з огірочком і кава. Так, а ну спробую хачапурі. Значить, там так треба відломлювати шматочок тіста. Шматочок вмочать в яйце і їсти. Добреньке. Тільки яйце в мене оце розтеклось. Шкода. Треба робити, углублять більше. Тісто пропечене, добреньке, не гидке, ні. Добре. І ось так в яйце вмочаємо і їмо. Рекомендую. Мені сподобалось. Робіть. Всім смачного. Так, тільки прийшла від мамкиної хати. Там в тумбочках мила, прибирала. Тут і прання у мене, ну, таке щось, отаке щось. І ніде толку немає. Так, буду обідати, дуже хочу їсти. Так, на обід я приготувала гороховий суп, ну, м'яско, грудка. Ось. Куряча грудка і салат. Це такий обід. Дуже вже захотіла їсти. Фух. Все, давайте буду обідати.